Ці всі запчастини виконують найважливішу функцію в трюковому самокаті. Вони тримають його повністю закрученим і роблять той самий найпрекрасніший звук в світі. Сьогодні буде найповноцінніший гайд про компресії в трюковому самокаті, які бувають нюанси, які бувають різновидності, і як правильно підбирати ці компресії на свій самокат, і як правильно їх закручувати, це все в цьому відео. Компресія – це те, що тримає твій самокат закрученим. В самокаті є два рульових підшипника, за рахунок котрих самокат так вільно прокручується. А вилка і колба, або затиск, притискають ці підшипники в деку, щоб твій руль не хитався та вільно прокручувався. Складається компресія з вилки, затиску, рульових підшипників, пильника, антилюфта, іноді колби. І в залежності від бренду та типу компресії цей набір може трошки змінюватися. Якщо ви хочете повністю дізнатися про рульові підшипники в самокаті, можете перемотати на ось цей таймлайн в цьому відео. Різьбова компресія складається з гайки та контргайки, яка тримає всю компресію закрученою, два неінтегрованих рульових підшипника. Інтегровані частіше тут не використовуються, тому що це ну, невиправдано дорого буде для цих самокатів. Уся вилка покрита різьбою, на яку накручуються ці гайки, а антилюфт вбудований в основну гайку, тобто його тут по факту немає. А в деці вбудовані чашки, куди будуть вставлятися ці самі підшипники. Так, це окрема частина, яка може випадково випасти або її треба іноді замінювати. Щоб зібрати різьбу, встановлюємо підшипники в чашки, шариками вставляємо їх догори, тобто в самі чашки, встановлюємо вилку і починаємо накручувати гайку. Починаємо закручувати основну гайку і контргайку. Раджу їх закручувати одночасно, щоб зекономити трохи часу, тому що закручувати їх тут доволі таки довго. Коли дійшли до підшипника, спробуйте закрутити основну гайку так, щоб не передавити його, підшипник. Закручуєте так, щоб він крутився трошечки туговато. І коли вже закрутили основну гайку, можете закрутити контргайку. Це можна робити і ключом, але якщо самокат новий, то це можна робити навіть руками, і цього буде повністю досить. Єдиний мінус – ручки будуть трошечки в мастилі. Плюси. Різьба дуже дешева. Через те, що цю компресію ставлять в основному на самокати для початківців, такі самокати коштують не більше трьох тисяч гривень. І якщо ти тільки починаєш знайомитися з трюковим самокатом, то це, в принципі, ну, непоганий вибір. Мінуси. Вона незручна. Щоб закрутити цю компресію, потрібен величезний ключ. Діаметр гайки тут тридцять два міліметри. Так, ти можеш закрутити це діло руками, але їх потім треба вимивати. Але якщо гайки крутяться дуже важко, вам потрібно таскати з собою два ключа на тридцять два міліметри. І мені не треба пояснювати, що таскати з собою ці дві волини – це не дуже велике задоволення. Другий мінус – швидко розкручується та довго закручується. І коли ти катаєшся, цю компресію треба підкручувати дуже-дуже часто. Нагадую про два ключі, якими треба її підкручувати. А друге, наприклад, тобі потрібно поміняти тут рульові підшипники. І щоб їх поміняти, треба дуже довго стояти і розкручувати ці дві гайки, а потім закручувати назад. Компресія I H I C популярніше, надійніше та й загалом краще. І її вже використовують в самокатах як і для початківців, так і для більш професійних райдерів. Вона зручно закручується та підтримує дуже багато запчастин. Тут роль фіксуючого елемента виконує колба, яка разом з вилкою притискає підшипники в чашки.
Як збирається I H I C? Встановлюєте підшипники в деку, встановлюєте саму вилку. Далі встановлюємо антилюфт з колбою. Частіше всього антилюфт іде окремо від вилки і колба також окремо, але бувають випадки, коли ця запчастина йде разом. Після цього закручуємо усю компресію. Закручуємо її не повністю, таким чином, щоб самокат вільно крутився і не був перетягнутий. І після цього можемо надягати пильник на цю колбу. Плюси. Підбір керма. На цю компресію можна підібрати дуже багато варіантів руля. Головне, щоб внутрішній діаметр був двадцять вісім і шість міліметрів. Тобто ти можеш підібрати кермо з зовнішнім діаметром тридцять два міліметри, це або сталеві, або хромолібденові, або титанові рулі, або можеш підібрати кермо з зовнішнім діаметром тридцять п'ять міліметрів, тобто алюмінієве кермо. Ну і а вже ж, щоб в цих рулях був пропіл. Другий плюс – зменшення ваги. Через те, що вилка має менший діаметр, тобто треба менше металу для її виготовлення, це зменшує вагу самоката в передній частині, що дозволяє його легше крутити. Мінуси – це нестандартизована компресія. Так, хоч і під будь-яку I H I C вилку можна підібрати будь-яке кермо, але якщо доведеться тобі міняти колбу на цій вилці, то, скоріш за все, ти її не знайдеш. Тому що діаметр I H I C вилки у різних брендів може дуже сильно відрізнятися. А іноді буває таке, що антилюфт вбудований в колбу, як в випадку з вилками Ethic. А також існують вилки, які мають батінг, тобто в основі діаметр вилки звичайний, але десь посередині зменшується діаметр якраз під колбу. І через це до неї не підходить більшість вилок. Тобто, якщо ти хочеш купити вилку для деки Ethic, тобі треба шукати вилку від виробників, у котрих висота стакана деки така ж сама, як у Ethic, тобто десять сантиметрів. Один з таких брендів, який я знаю, це Aztec. Але вони не роблять вилки під I H I C. Тому, якщо ти хочеш кататися на деці Ethic на I H I C компресії, то бери вилку Ethic, Legion або Merrell, дивлячись, який у тебе бюджет. І найбільший прикол в тому, що в наступній компресії такої проблеми немає. Я кажу про компресію H I C. Вона дуже добре тримає самокат закрученим і на неї підходять будь-які хромолібденові, сталеві та титанові рулі. H I C – це по факту той же самий I H I C, але є пару відмінностей. По-перше, будь-яка H I C вилка – це та сама S K S вилка, тому на цю компресію дуже легко знайти будь-які запчастини. Але, на жаль, на цю компресію ти не зможеш поставити рулі з внутрішнім діаметром двадцять вісім і шість міліметрів, тобто алюмінієві рулі і Axel Fury. Натомість ти можеш спокійно поставити сюди там Tenacity, Union Unique, Core і тому подібне. А закручується ця компресія абсолютно так само, як і I H I C компресія. Але, щоб закрутити I H I C компресію, так само встановлюємо рульові підшипники.
Встановлюємо вилку, встановлюємо антилюфт. І після цього ми так само одразу встановлюємо пильник замість колби. І вже на всю цю конструкцію надягаємо основну колбу та закручуємо цю компресію. Плюси HIC компресії. Перший плюс – це наявність. Тобі не треба запарюватися і думати, що щось не підійде на твій самокат. Береш майже будь-яку S K S HIC вилку, будь-яку деку, накидуєш сюди колбу, ставиш оверсайз кермо і катаєшся з задоволенням. І тобі не треба думати, чи є там нормальний діаметр IHC, чи нормальна там висота стакана, чи ще щось. Просто встановлюєш ці запчастини і катаєшся на дуже легкому самокаті. Другий плюс – легке встановлення. Ця компресія абсолютно усюди повністю однакова, немає ніяких відмінностей. Тобто ти просто купуєш собі будь-які запчастини від будь-яких брендів та спокійно встановлюєш це все на свій самокат. Мінуси HIC компресії. Перший мінус – це те, що ти не зможеш сюди поставити рулі з внутрішнім діаметром двадцять вісім і шість міліметрів. Хоча важко це назвати мінусом, тому що зараз майже усі райдери катаються на оверсайз рулях, тобто Tenacity, Union Unique та тому подібне. Другий мінус, вона так само, як і HIC, відносно часто розкручується. Тому час від часу, раз там на два дні, треба знімати кермо, підкручувати компресію і назад все ставити. Не забувайте про це. S K S-компресія – це найпопулярніша компресія загалом. Вона вже існує більше двадцяти років і взагалі не хоче зникати. Прикол її в тому, що вона дуже універсальна та дуже надійна. Тобто на вісімдесят відсотків усіх S K S затисків ви можете поставити абсолютно будь-яке кермо. От взагалі будь-яке кермо. Якщо у керма є пропіл, просто встановлюєте S K S-адаптер. Якщо кермо має дуже маленький діаметр, встановлюєте колбу під вузькі рулі. Також в S K S є спейсери. Це такі кільця шириною від п'яти до двадцяти міліметрів, які виконують основну функцію. Це для того, щоб між вилкою та виступом в S K S був зазор. Якщо вони будуть вровень, ви не зможете закрутити компресію і вона не буде нічого тримати. Як поставити S K S? Встановлюємо підшипники в деку, встановлюємо вилку, антилюфт, пильник. Після цього встановлюємо сам S K S. Встановлюємо кермо S K S-адаптер. Це в основному використовується для рулів, які мають пропил. В основному рулі для S K S їх не мають, тому це робити не треба. Коли встановили кермо та закрутили болти до опору, починаємо закручувати їх поступово, рівномірно в послідовності перший, третій, другий, четвертий. Це ми робимо для того, щоб затиск рівномірно затискав кермо і ви не змогли зірвати болти на вашому S K S, точніше зірвати різьбу в самому затиску. Можете робити, е, так раз за разом, провертаючи шестигранник, е, на чверть оверту, допоки не відчуєте достатньо сильний опір.
Плюси S K S компресії. Перший плюс – надійність. Це сама надійна компресія. На відміну від інших, її можна закручувати раз на тиждень. Так, вона закручується трошки довше, ніж той же самий HIC, але це не треба робити кожен день. Другий плюс – можна підібрати будь-яке кермо. От реально, будь-яке. Єдиний виняток – це коли з S K S йдуть виключно під вузькі рулі, наприклад, Native Stem або Tilt версії L T. Третій плюс – регулювання керма. За рахунок тих же самих спейсерів, да, я розумію, що вони створені трошки для іншої функції, але отакий от приємний бонус там мається. І ти можеш піднімати кермо до двох сантиметрів. Здається, що це, ну, дуже маленька висота, але в трюкових самокатів два сантиметри мають дуже велике значення. Мінуси S K S компресії. Перший мінус – це вже ж вага. Зрозуміло, що ця штука важить набагато більше, ніж оця штука. Тому більшість паркерів і обирають собі легкі самокати, щоб їх було легше крутити. Навіть деякі стрітери переходять на HIC компресію, щоб самокат почав легше крутитися. Другий мінус – це ціна. В середньому S K S затиски дорожчі, ніж звичайні затиски приблизно в два рази. Наприклад, візьмемо два найпопулярніші затиска – Tilt Classic та Ethic Sylph. Tilt Classic коштує приблизно три тисячі гривень, а Ethic Sylph коштує приблизно тисячу сімсот гривень. І кожен з цих затисків топ у своєму класі. Хоча дуже класний S K S затиск можна знайти і за півтори тисячі гривень. Також маю додати пару слів про самі підшипники. Вони є двох типів – інтегрований та неінтегрований. Неінтегровані підшипники – це дешевий варіант, який встановлюється на бюджетні самокати для початківців. Це такий алюмінієвий сепаратор, в якому встановлюються шарики, за рахунок яких самокат буде прокручуватися. Такий варіант швидше зношується, мастило швидше вимивається з підшипників, і туди легше попадає волога, пилюка. Інтегрований підшипник – це вже абсолютно інша справа. Навіть якщо взяти самий дешевий такий підшипник, він буде у рази краще, ніж неінтегрований підшипник. Такий тип щільно сидить в чашці та мінімізує люфт. Менше допуску між шариками дозволяє йому крутитися набагато швидше, ніж неінтегрований підшипник. А пильники дозволяють мастилу залишатися в цьому самому підшипнику, і через це він дуже довго слугує. Як взагалі встановлюються неінтегровані та інтегровані підшипники? Неінтегровані підшипники завжди встановлюються шариками в чашку, тобто отак от ставити підшипник не треба. Я такий бачив. Встановлюєте і після цього або закручуєте основну гайку в різьбовій компресії, або кидаєте захисне кільце, якщо це I H I C компресія. З інтегрованим підшипником все легше, тобі треба встановлювати з кошеною частиною в саму чашку деки. А далі встановлюється антилюфт, пильник, ну і тому подібне. Буває ще така проблема хрусту в підшипниках. Якщо таке з'являється в нових самокатах, то це окей. Через те, що неможливо зробити ідеально однакові деки, підшипники в деяких деках не ідеально сидять і через нерівномірне навантаження з'являється неприємний звук.
Але це проходить швидко. Через те, що ти робиш трюки, стрибаєш, підшипник усаджується на своє місце і цей звук проходить. Це схоже на обкатку колес перед жорсткими трюками, щоб гелік в майбутньому не злітав. І пару нюансів при збірці компресії. Компресію треба підтягнути сильно, але не до повного оберту. Якщо ви перетягнете компресію, метал дуже сильно затисне шарики і через це самокат не буде крутитися. Моя вам порада, коли ви закрутили до зникнення люфта, прокрутіть ще на чверть оберта, щоб самокат нормально крутився і при цьому не перетискав підшипники. Другий нюанс. Втрата навіть одного шарику в підшипники зробить нерівномірне навантаження на усю компресію. І навіть через це самокат почне крутитися набагато гірше. Коротше кажучи, не губіть шарики або просто йдіть за новою рульовою. Третій нюанс – звертає увагу на висоту штока вилки, висоту стакана та висоту колби. Якщо ти все береш від одного виробника, все буде окей. Якщо ж ти будеш міксувати різні бренди, наприклад, вилка від одного бренду, дека від іншого бренду, підшипники від третього бренду, то треба враховувати деякі моменти. Якщо ти вже знаєш, що така збірка існує і вона класно працює, круто. Якщо ти не бачив таку збірку, то на свій страх і ризик ти замовляєш запчастини та встановлюєш їх. Якщо ти це замовляєш з якогось магазину, наприклад, Samokat крапка U A, то можеш попросити нас зібрати такий самокат та й сказати, підходить чи не підходить. І це всі компресії, які зараз використовуються на трюковому самокаті. Так, існувало набагато більше компресій, але зараз ніхто, от взагалі ніхто з брендів їх не використовує. Тому ми розповіли про найголовніше, щоб ви змогли зібрати абсолютно будь-який самокат, враховуючи всі ці нюанси, плюси, мінуси і тому подібне. Якщо ви хочете більше таких повчальних відео, щоб ви могли спокійно збирати свої самокати та підбирати найкращі запчастини для своїх трюків, то ставте лайк цьому відео. А також не забуваємо про наш конкурс, де ви можете виграти ось такий прекрасний наждак, якщо напишете в коментарях речення зі словом «компресія». Тому що в минулому відео наждачок виграла ось ця прекрасна людина. А ви не забувайте, ну, жмакати колокольчик, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Спать хочу.